Ти робиш татуювання, і перед тим потрібно тобі збрити клієнту волосся. І ти станком нечаянно її та й чакнув. <laughs> І з неї чуть-чуть виступає кров. Скажи, будь ласка, це є вже подразненням і клієнту краще після того звернутися до дерматолога, чи не бити тривогу, просто дати їй зажити і наблюдати за нею?
Якщо родинка після травматизації не приносить дискомфортних відчуттів, то в принципі ми спостерігаємо її і все буде окей. Якщо після того, як родинка травмувалася, і ми відчуваємо, що вона болить, є ділянка почервоніння, так, а може якось відозмінюється, то ми обов'язково йдемо до лікаря-дерматолога, проводимо діагностику і за необхідності ми її видаляємо.
Наскільки близько можна до неї голкою підійти? Хтось говорить там міліметр два, хтось говорить, що можна прям впритик до неї підійти. Якщо вона без ніяких почервонінь, це просто родиме пятно, там родинка маленька, от в тому плані.
Краще оминати родинки і відступати десь міліметр, а то й більше. І там, де є велике скупчення невусів, новоутворень, бажано татуювання не робити у цій зоні.